Шановні пані та панове, сьогодні я хочу підняти питання дійсно важливої проблеми українського Ютубу. Це відсутність контенту за щоденниками вампіра. Зумери що, не бачили едітів з Деймоном Сальваторе? Ну, так бути не повинно. Тому я починаю популяризацію щоденників вампіра серед молоді. І всі, хто будуть казати, що це не актуально, будуть контритися одним єдиним аргументом.
Працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
І від...
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Це відео ми присвятимо оцінці пейрінгів вампірів, верволфів, гібридів і іншої нечисті. І це топ п'ять пейрінгів щоденників вампіра. П'яте місце – це Клаус і Гейлі, а ка Клейлі. Я довго думала ставити їх чи Аларіка та Джену, бо останні були найстабільнішою парою, на мій погляд, і це треба було якось вшанувати. Але пара не прожила довго, наполовину буквально, і ще мене коробить з актора Аларіка, тому Клейлі! Цей пейрінг будується чисто на хімії, хаотичності й спільній дитині. Ех, класика. Гейлі випадково вагітніє від Клауса, для контексту гібриди, яким є Клаус, не можуть давати потомство, але життя цікаве, тож well. Протягом усієї вагітності Гейлі у них є багато суперечок, і токсичності, маніпуляцій, ментальних гойдалок, але в принципі, як для всесвіту щоденників вампіра, їхні стосунки доволі милі, на мій погляд, і одні з найадекватніших. Я знаю, що багато хто не погодиться, бо вважають їх платонічними співбатьками, але, як на мене, їхню хімію не можна заперечувати, тому я пішла далі і вважаю їх платонічним пейрінгом. Після того, як їхня спільна донька Надія, а ка Hope, народилася, вони дуже зблизилися, і на їхні взаємодії було б дивитися приємно. Хто не знає, Клаус – це суміш вампірів та вовкулак і, по суті, наймогутніша істота на землі. Розвиток Гейлі як персонажки дуже порадував, бо коли вона вперше з'явилася ще у щоденниках вампіра, вона мене трошки бісила, а вже у спін-оффі стародавніх вона була одною з найцікавіших, на мою думку. Шкода, що ця пара ніколи не сталася, бо вони гармонічно доповнювали одне одного і ставали кращими. Більшість часу. Не впевнена щодо кохання між ними у загальному розумінні, але вони мають особливий зв'язок, довіру і просто вайб. Четверте місце, я тричі його переписувала, початково це були Бонні та Ензо, але їхня кінцівка розбила мені серце, і я не готова про це говорити. Потім це були Кетрін і Елайджа, бо я просто обожнюю Елайджу, але у них не було достатньо взаємодій. Це було складно, але четверте місце посідає Анна та Джеремі. Знову контекст: Вікі вампірка, яка початково почала розмовляти з Джеремі у школі задля її користі, але зрештою закохалася в нього. Джеремі – це молодший брат головної героїні Єлени Гілберт. Одразу скажу, що мене він просто страшно бісив, і я могла на нього дивитися лише за взаємодії з Анною. Вона його розкрила, і я відчула більше співчуття до нього, хоча він мене все ще бісив.
І Анна назавжди в моєму серденьку. Я не побоюся цього твердження, на мій погляд, вона могла би стати найкращою персонажкою всього серіалу. Вона була цікавою, здатною на співчуття, трошки радикальна в деяких своїх рішеннях, звісно, але це щоденники вампіра, що ви хочете. Я не сприймала жодні стосунки Джеремі, окрім цих. Вікі без коментарів. Бонні, це було крінжово, бо у них буквально був вайб сіблінгів, я вважаю, а також Джеремі її зрадив. Я розумію, це підліток, який проходив через депресію, через смерть його батьків, і Анна йому допомогла. Вони, очевидно, кохають одне одного, така якась невинність, милість, незвична для щоденників вампіра. І це єдині стосунки, які відчуваються як стосунки двох підлітків з якоїсь причини, не дивлячись на те, що Анні більше п'ятисот років, а Джеремі п'ятнадцять. А, до речі, це цікава тема, бо є дуже багато теорій, що після обернення вампіри зупиняються не тільки у фізичному розвитку, а й у психічному. Тобто, по суті, Анна – це дівчина з мозком чотирнадцятирічної та досвідом п'ятисторічної. А, ну, питань більше нема, йдемо далі. Третє місце посідає Стілена. Ця пара – це призначення слова «ностальгія». Це буквально початок всього. І я навіть колись була тім Стілена до четвертого сезону і до... you know. Але зараз я думаю і розумію, що Стефанчик фактично зламав життя підлітку. Вона ніколи не хотіла стати вампіркою і, не дивлячись на геппі-енд, її історія дещо сумна. Стільки випробувань, смертей, бо сто шістдесятидвохрічний чувак у якийсь момент свого життя чи смерті вирішив познайомитись з сімнадцятирічною дівчинкою, яка мала вигляд його колишньої. Я розумію, що знайомство Єлени з Supernatural у будь-якому випадку би сталося, бо така доля двійника, але мені здається, що краще це сталося би пізніше, ніж раніше. З іншої сторони, він врятував їй життя ще до їхнього знайомства і неоднократно це робив опісля. Це другі стосунки Єлени, їй було сімнадцять, і вони вичерпали себе, не бийте мене, будь ласка. Наскільки я б щиро не любила цю пару, імхо їхнє розлучення було неминуче. Я пам'ятаю, коли Єлена кинула його заради Деймона, мені було його шкода, я навіть плакала. Добре, я не плакала. Зараз я розумію, що челу сто шістдесят з гаком років, і якось він вже оговтується. Ну уявіть, вашому діду зламає серце сімнадцятирічна Єлена Гілберт із Містік Фолз. Ну я б подумала, дід, ти що, йобнувся? І я знаю, що пару хвилин тому казала про теорію, за якою Стефану так-то сімнадцять років, але це мій канал, мої подвійні стандарти, і взагалі Стефан не помер у кінці, я все сказала. Також, якби я не обожнювала Делену, Стефанчик завжди поважав вибір Єлени і ставив її бажання поверх своїх.
Then I'm coming with you.
You're not coming with me, Elena.
You need my help, Stefan.
What if Connor attacks and you have to defend yourself? And what if you kill him?
І наостанок fun fact. Пауль Веслі, який грав Стефана, поляк, тобто слов'янин, і Ніна Добрев, яка грала Єлену, болгарка, тобто слов'янка. Ну знаєте, типічна слов'янська пара. Друге місце. Ділена. Це єдина пара з цього списку, яка пережила вісім сезонів цього шоу. Ділена – це взагалі причина, чому я почала дивитися щоденників вампіра. Е, Деймон, якщо бути точнішими. І ця пара – це мій фаворит через надзвичайну хімію між ними. Я думаю, це навіть не треба проговорювати. Мені іноді ставало навіть незручно за ними спостерігати, наче це було щось не для моїх вух та очей. Причина, чому вони не на першому місці, це декілька факторів. По-перше, Деймон спав з матір'ю Єлени, коли та ще не була вампіркою, і коли Єлена ще не було. Тобто в теорії, якби Деймон мав змогу давати потомство, він би міг бути її батьком. Це треба було сказати, бо я знаю, в фандомі цей факт максимально ігнорують. Друге – це їхня співзалежність.
Then stop loving me!
I can't!
Well, that's the problem. We don't work.
I know.
Then we agree. This has to end.
It just did. It's over. We're over.
Я знаю, у контексті цього всесвіту такий дойоб просто недоречний, але мені треба було якось розділити перше і друге місця. Також вся драма з братом Деймона, зараз мені похуй абсолютно, але коли я дивилася в перший раз, я навіть не хотіла визнавати себе Team Ділана, бо мені було шкода Стефанчика. Але їхні взаємини не взялися ні звідки. На відміну від Стілени, Єлена принаймні вже була повнолітньою, коли вони почали стосунки, і в принципі більш зрілою. Хоча питання віку у цьому всесвіті піднімати не варто, бо це дуже слизька доріжка. Головна героїня явно зробила Деймона кращим, і він її також змінив у хорошу сторону. Серіал акцентує на тому, що Деймон поганий, безсердечний, вбивця, але вони всі вбивці. Серйозно, назвіть мені одного персонажа або персонажку, які протрималися більше сезону і нікого не вбили. Бідна Джена не в рахунок. Саме Стефана протиставляють Деймону, але Стефанчик насправді вбивця не менше. Вердикт – Ділена forever. Ну і тепер останній пейрінг, я думаю, ви самі все розумієте. Перше місце – це Керолайн і Клаус, а ка Клеролайн. Найкраща пара з усього шоу і єдина причина, з якою вона не сталася, тому що самі сценаристки її недолюблювали, адже вона б затьмарила усі інші.
I liked Klaus and Caroline. I liked, yes.
Um,
Я вже казала, що Клаус наймогутніша істота на планеті, він з усіма абсолютно такий весь villain, просто you move, you die. Але Керолайн він одразу рятує життя не через користь для себе. Мені здається, це найнетоксичніша пара, не дивлячись на те, що Клаус один з головних антагоністів серіалу. Вони можуть цього не показувати, але насправді піклуються одне про одного. Щоб зрозуміти, чому вони на першому місці, достатньо подивитися їхню будь-яку інтеракцію.
Klaus? Klaus? Kla- Hello? Did you not hear me?
Of course I heard you, Caroline. I think the whole of Mystic Falls heard you. I'm in no mood for company.
Well, I'm sorry that you're having personal issues, but I have a real crisis on my hands. Elena stole my prom dress. I went to pick it up, and the tailor said that somebody else already did. And when I asked who, she said she couldn't remember. Hello? The vervain is out of the town water supply. She was compelled. It is not funny.
<laughs> I know, I know.
Then stop laughing.
На відміну від Клауса, я ні з ким більше не сприймала Керолайн. Мет, Тайлер, но від них обох в серіалі користі жодної не було після другого сезону, а протрималися вони довше всіх. Стефанчик, ну це взагалі була моральна травма, не така, як Аларік і Керолайн, що, бля. Дивитися спадок я все-таки, напевно, не буду. На мою думку, причина, чому цей пейрінг так зайшов публіці, полягає у тому, що це був абсолютно новий концепт для того часу. Бо є такий шаблон для фентезі-шоу, де чувак такий могутній, цікавий, дуже важливий для сюжету. І є така середньостатистична нудна жіночка, яка була вписана у сюжет чисто, щоб стати любовним інтересом цього полуфабриката. Він її рятує, вона йому допомагає стати кращою і бла-бла-бла. Але Клеролайн дає незалежна героїня від її любовної лінії, яка може поставити Гавріка на місце і зробити це не крінжово.
Caroline.
Oh, it's you.
Join us for a drink.
Mm, I'd rather die of thirst, but thanks.
А на цьому все. Пишіть у коментарях, чи ви хочете огляд на перший сезон «Щоденників вампіра». Він, в принципі, все одно буде, можете і не писати, але мені буде дуже цікаво дізнатися, чи існує україномовний фандом за цим всесвітом. Ну а вам дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей!